Варвари, курва.
Слухай, а нахіра дійсно того?
То є клеймо, що він є вибракуваний,
Типа, тонші.
що він офіційно є зрізаний.
Чекай, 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 чекай.
Пень номер два, сімдесят вісім сантиметрів, сімдесят сім. В одну сторону і виходить приблизно сімдесят п'ять в другу сторону.
Метр десять, бляха.
Чекай, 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 чекай.
Пень з цілком здоровою серцевиною, який міг жити до двохсот років. Розмір пня в один бік один метр десять сантиметрів.
десять. Другого.
Розмір пня в другий бік метр, один метр десять сантиметрів.
Метр десять сантиметрів.
У кубіковочній таблиці на п'ять метрів ствола приблизно виходить чотири куба ділової деревини.
Назвеш, що є тонкостой і продасть тобі за поломане стоїть, то. Ну то, знаєш, що таке, то вже собі міг хтось <laughs> вже й людей наготувати.
Дивіться. Що самий був грубший дуб?
Продукція теж не може нічого писати там, що напишіть мені чому.
Що самий грубший дуб? Забрали.
Я вам поясню, чому. Ділянка.
А то що, дуб чи що?
Он дуб був.
Бо ви, ну, подзвонили, якби знав я, що по тому, я би навіть не їхав, тому що у нас вже пішла на, по цій темі.
Ні, добре, що ви приїхали.
Служба безпеки е, вже озадачила, пішло на Київ вже на позапланову перевірку. І тут треба проводити позапланову.
Скільки має? Метр?
дев'яносто два сантиметри.
Капець. А ну
дев'яносто два.
В один бік.
чекай, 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 чекай. Тримай, тримай, ну блін.
Треба було тримати.
Зараз.
Та ти не так, що ти береш від середини.
Добре.
Ти бери от.
Де дошку можна саму більшу
Ні-ні, ну то...
Дивись,
зробити?
Ладно.
отак. О, бач, дев'яносто.
Чекай, чекай, я тут хочу сфоткати.
дев'яносто сантиметрів в другий бік.
Ось ця сосна відмічена у вибіркову санітарну рубку, клеймо, дві затіски. Цих дві затіски означає, що це є півділова, тобто тут половина дров, половина ділової, два метри ділової, решту дрова. Сосна абсолютно здорова.
Абсолютно здорова. Хоча тут пише всихання, суховершинність, поперечний рак. Оце, бачите, довкола тонких грубих сосен нема. Оце відмічено в вибіркову санітарну рубку. І так вони вибирають всі дерева. А пані Марія, ви бачите? Вибіркова санітарна рубка. Вибіркова.
Зніме, щоб номера було видно. Спереду, ззаду.
Та-та-та, номера є. І видно, що злодій стоїть, а не проста машина.
Дерево здорове.
Ну, то є, то є друга, друга,
Але вибраковане.
Нехай буде друга, друга.
друга категорія санітарного стану. Так.
Друга, але виробці в вибіркову санітарну рубку воно аж ніяк не підпадає.
Ну, по крайній мірі, то дерево не підпадає. Ну, наприклад, є визначення.
І його чуть-чуть зачепив.
І тут довкола, і тут довкола абсолютно здорові.
Ну, ось збоку якийсь пень.
Діловий, діловий, задовільний, ну.
Стан він
Відібрали привал.
А де, а де, а
ідеальний, можна сказати.
Є, є, з тої сторони.
де є, є, є тавро, таврований, ні?
Yeah.
З тої сторони закрите просто.
Є чи нема?
Для того нам при- запросили
О, бачите, о, бачите. О, затіска на лапі.
Ні, він, він, е, е, даний дуб не підлягає е, виборці при вибірковій санітарній рубці.
вам все має об'ясняти. По пню, по пню. Ми вже нічого не скажемо.
Ну тут немає, е, нумерації нема.
Мав він ізбор, був він пень.
Є.
А він клеймований, значить.
Є нумерація?
Клеймо є.
Ну клеймо, а нумерація дерев немає.
Ще має бути така відомість дефектна.
Тарас, то нумерація я вам кажу.
Ну, обов'язково.
Дерева дуба е, великих діаметрів, як правило, всі сироростучі. По яких визначити, що в них була, яка патологія, ну я просто не можу і ніхто, ніхто не, не зможе.
То є факт. Але загальному стану насадження, що можете сказати?
Так. Загальний стан насадження, що тут чомусь не взяті в рубку дерева, які пошкоджені, я казав, поперечним раком, осика трутовиком, вони би мали бути взяті, я на них клейма не бачив. Ну, також ще присутні тут водяні пагони на деяких, також би.
Ну, то за те, що низька повна. Але загальний стан, санітарний стан, загальний стан насадження хороший.
Ну, загальний стан, ну, в принципі, задовільний.
Задовільний. Тобто, тобто, тобто оці всі сироростучі дуби, вони не ну, в принципі, вони відносилися.
Ну, хороше питання відносно, ну, задовільний, я бачу. Ну, я не, я, я не можу сказати, чи вони були хворі, чи не були, я не можу стверджувати.
Ну, ну, тяжко, тяжко допускати, що самі найкращі, самі найгрубші е, в хорошому стані насадження, самі найкращі, на самі найгрубші дуби були самі найгірші.
Я, я стверджувати не можу. Ну, судя ж по пнях крупномірно, все.
Так, судячи по пнях крупномірні.
Бачите, дуби по